Сьогодні побачите і під час відкриття. Тому що я знаю, що комуністична партія готується. У п'ятницю вони збиралися. Все це, все це було обумовлено. Значить, там будуть і глушилки, будуть і мегафони, тобто мати шоу буде.
А, ну хорошо.
Значить, а я хочу пояснити, чого в нас, от, чого в нас ця агресія відбувається. Я от вам хочу показати видання «Житомирщина у Великій Вітчизняній війні», сорок перший сорок п'ятий рік, шістдесят перший рік видання. Значить, тут документ. Начальник Українського штабу партизанського руху, Строкач. Список діючих партизанських загонах на теренах України за станом е, листопад сорок другий рік. В Житомирській області, в цілому в Житомирській області, нараховується чотирнадцять партизанських загонів. Тобто в Житомирській області діяло чотирнадцять партизанських загонів. Це документ періоду Другої світової війни, офіційний документ. Е, газета, наша районна газета, двадцять перше вересня дві тисячі сьомого року. Нечипорчук Надія Тимофіївна, це голова нашої районної ради ветеранів. Я вам процитую, вам все стане зрозуміло. Так. Е, Продовж травня сорок другого, грудня сорок третього року в районі були створені і проводили бойові оперативні е, дії вісімнадцять партизанських загонів.
Понятно.
Тобто в Олевському партиза... е, районі діяло вісімнадцять партизанських загонів. Що це означає? Що кількість партизанських загонів надзвичайно роздута. За цим всім стоять люди. Тобто велика кількість людей, ветеранів липових, е- просто примазаних до ветеранських пільг і пенсій. Їх сила силена, їх безліч. Навіть голова районної ради е- ветеранів наша, вона тисяча дев'ятсот сорокового року народження. Але вона ветеран війни. Таких людей дуже багато. Через що їм Бульба-Боровець, він їм кісткою поперек горла. Через що вони били і бить будуть. Вони не сприймуть ні за що. О, вже було десь п'ять чи шість круглих столів, я був присутній. Це вже моє переконання, там аргументи ніякі не сприймаються, це маргінали, тому отакі дії, вони ще дуже довго будуть. Вони ще будуть.